Доброго дня.
Добрий.
А скажіть, будь ласка, що сталося?
Ну, жінка вибігла з тамтої сторони дороги. Різко. Водій, щоб уникнути наїзду на пішохода, різко прийняв право, почав гальмувати. Відбився від бордюра, зіткнення досить було на місці. Зі слів водія. Жінку госпіталізували в лікарню. Попередній діагноз ще поки невідомо.
А водій?
Водій завезений в Дрогобицьку міську лікарню для встановлення на стан алкогольного сп'яніння. Попередньо водій не перебуває в стані алкогольного сп'яніння, є тверезий.
Угу. Ну, як ми бачимо, пішохідний перехід.
За метрів 50 звідси, але проігнорували.
Ну, нам дуже інтересно. Ну тут, судячи, хто тут винен, тут і так все ясно. Бо проїжджа частина, і вона в невстановленому місці вискочила йому під машину. А от інтересно, як і що далі робити?
Ну, даним фактом займається слідчий. Слідчий буде приймати рішення, буде проводити попередні експертизи. В подальшому буде все вияснено. Сказати не можу.
Ну, а ви згідні зі мною, що в нашій державі проблема, що водій, пішоходи просто порушують і вони чомусь завжди уникають покарання іменно пішоходи.
В більшій частині. Та чому уникають? Та не уникають, але в даній ситуації пішохода тяжко притягнути до відповідальності за те, що, ну, наприклад, там, водій під час ДТП наніс собі пошкодження там, чи своєму транспортному засобу.
А чому важко?
Закон не дозволяє. Тобто, якщо водій в цивільному праві може подавати в суд на відшкодування даних збитків, так інакше ми не можемо притягнути водія, тому що пішохід не має, не кожний пішохід у нас в нашій країні є застрахований.
Ну, ми розуміємо, що не застрахований, але може вся проблема в тому, що в протоколі спочатку пишеться, що водій скоїв наїзд на пішохода, який переходив на встановленому місці, правда?
Перепрошую, ми протоколів не складаємо. Рішення приймає слідчий. Це є слідча дія, це є.
Ага. Ну, але так раніше було чомусь завжди, що навіть журналісти у нас пишуть, що от водій скоїв наїзд, А не наоборот, що пішохід вискочив на машину. Розумієте, такий стереотип в нашій державі на це.
<laughs> Я не... Правильно.
І може та і безпечність приводить до такого, тому що тут постійно люди ходять.
Як воно і написано, так ми і трактуємо.
Тут постійно на це.
Ну, це житловий масив. Що справа, що зліва, це житловий масив. Центральна дорога між житловим масивом.
Добре, дякую.
Немає за що.
Доброго дня. Жіночки, скажіть, будь ласка, чому ви порушуєте правила? От жінку зараз збили, забрали в лікарню.
Ну, збили та збили.
От чому? А от чому? От скажіть, будь ласка, чому ви порушуєте правила? От скажіть, от чому перехід пару метрів?
Бо я спішу, спішу.
Ви спішитеся, зараз жінка спішилася пару годин тому забрали в лікарню.
Де? Так?
От спішилася, от спішилася.
Ага, вот так.
От тому що спішилася, от бачите.
Добре, я обіцяю, більше не буду.
Добре. Отак вони снують один поза одного, а буде винен водій, вірніше зроблять винним водія. Отак з телефоном, бачите, всі один наперед одного. На цей.